Доброго дня! Сьогодні будемо писати диктант з самоперевіркою. Для цього пропоную вам відкрити зошит, записати сьогоднішнє число, записати місяць і прописати нижче слово «диктант» і назву диктанту «Мати». Щоб написати диктант, пропоную поставити відео на паузу. А після цього ми займемось з вами самоперевіркою написаного диктанту. Будьте готові! Відео ставте на паузу. Якщо ви написали диктант, пропоную вам взяти червону ручку і перевірити, чи вірно ви прописали всі слова, всі орфограми і пунктограми в даному тексті.